Всім привіт, друзі! З вами я, Герман, і сьогодні ми граємо в якийсь SpongeBob Prison Run or... Е, Ой, я вже англійською заговорив. Чи якийсь, не знаю, оббі, я не знаю. Ну просто більше нічого я не знайшов. Hey, you need help getting the secret formula of crabs. Ні. Да-да-да-да. Да-да-да-да. Так, скіпаємо. Опа, чекпоінт. Опа. Я не про в паркурах. На комп'ютері особливо. О боже! О боже! Що це що? Це ж що таке було? Опа. Опа. Опа, де я? Де я? Де я тепер? Ой, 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 ой. А сюди не можна? О! Це від бургерів ми здихаємо. Це як кукуля. О, я пам'ятаю, я, по-моєму, грав за нього. А, це за Roblox. Опа. Та ну як? Я зараз буду нубити просто. Ой. І воно саме тупо йде. Це що за прикол? Це що за прикол? Що воно саме ходить? Е, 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 що таке? Та ну, він лопаткою торкається. І що? І як я? По котлетах треба може стрибати? Чи я геній? Ой-ой-ой. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ага, по котлетах. Геніально. Опа, чекпоінт. Це що за... Я чому я закрутився? Е, до речі. Стояти. Я чекпоінт отримав. В сенсі, я що тут буду? А ні. Е. Я ж не чіпнув лаву. Ой, я назад пішов.
Боже. О, ура. Та якого? Ну воно крутиться. Я ну в оббі я прям про професіонал. <laughs> Я лапки поставив тільки що. Бум. І не тому, що це назва, а тому, що я збрехав. М-м-м, Надоїло вже. Опа. А що чекпоінт не стукнувся? Checkpoint, stage. О, по помідорам. Помідори. Чи містери Крабси. Так, ліземо. А що там зверху? О. Опа! Опа, фокус. А, і знову закрутилось. Опа, і зараз я натисну. Натиснув, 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 натиснув. Здох. І що? Я досі кручусь. Оп. Це злипання клаві. Не роби цього. Ой, будете ви сміятись. Ой, а що там знизу? Ой. Ой! Зрозумів, що тепер там знизу. Ой-ой-ой, ой, ой, на бочку впав. Пісня продовжується і комедія теж. Ну, я зараз виб'ю цей space. І як? Ну я ж не доторкнувся. Взагалі ножів, до речі, немає в Бікіні Ботом. Це знущає, знущаються вони всі лопатками. І як? Ну я хотів прострибати вже. Окей, окей. Опа. Уи. Опа, опа, опа. Хай. Хай, планктон. I know what to do. To do. Quick jump patties. А, по петісам. Краб. Крабові петті. Ой-ой, ой, ой. Трошки промазав. Ми там до губки Боба вже були. У губки Боба. Ой-ой, ой-ой, ой, а що я по... О, я полетів.
Ой, ой. Ідеально. Ой-ой-ой, крабова Петті. Я до тебе не застрибнув. Я перезаписую відео, я хотів по іншій грі, ну теж по губці Боба записати, але вона трошки забагалась, а вже з пройденою грою я там її пройшов просто випадково за відео. Хоча відео п'ятнадцять хвилинне. Опа, опа, опа. Але якогось я пройшов. Ой-ой-ой, бургер. А на що ти йому в рот поліз? Ой, я трошки підсумую, нехай. Ми в роті бургера. Що це бургер має бути в роті нашому? Ну, але це ж SpongeBob SquarePants. Ой, я ледь собі лице нове не приміряв. Чи я при... Фух, не приміряв. Мені свого достатньо. Ой-ой-ой, я ледь не з... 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 Я вмер. Хотів підібрати краще слово, але не вийшло. Загинув. Все доходить тільки після помилки. Зрозуміло це. Так. Я зараз буду вже битися. Ой. О, фух, це за робокси. От якби я його зараз собі напялив, я би на себе дивився, як на трошки з таким лицем, як у вампіра. Це жах. Коротше, друзі, отак от. Те, що ми в роті бургера, це ненормально. Друзі, якщо ви дивитесь це відео, ну, напевно, думаєте, що це легко. Взяв, зняв відео, почав запис. Ну, от нелегко може бути ще те, буквально, що стрибати на комп'ютері, коли буквально ти давно та й взагалі не проходив паркури на цьому, на ноутбуці, то буде тренування. Ну, взагалі на комп'ютері ще на ноутбуці я вже не можу пройти п'ятсот раз. Зараз зібратися треба. То ви думаєте, що easy, easy. Я думаю, що ви думаєте. Я екстрасенс трошки. О, нарешті. Ну, зібрався, я ж сказав, що збираємось. Це ми по городу ліземо. О, сосисочки. Опа, опа. Ой, завертаємо. Завернули його нормально.
Ви думаєте, що це легко? Ну, десь це легко, але буквально от в мене відео, яке ви мали побачити, воно от я буквально заходжу, щоб налаштувати на фон музику. Налаштувати на фон музику. Виходжу з Google Chrome, заходжу в гру, потім передивляюся відео, ну я ж передивляюся відео, щоб вони нормальні були. І коротше, дивлюсь, а там я типу в Google, ой-ой-ой, я впав в якийсь бекон. Я в бекон впав. І по ковбасі саль е, брауншвейський. Швейський. Ой, а це важко. Я на стейджі одинадцятому. І, коротше, я заходжу такий, дивлюсь на відео, а там буквально я в Google Chrome заходжу і такий воджу мишкою. Хоча у мене була відкрита гра. Як це сталося? I don't know. Боже, як, як оце оббі на комп'ютері просто, ну, надоїдає. Тому що я не можу, я не вмію. Геніально, я не здихав, не здихав, вирішив відкинутись. Окей, окей. І як? Ну це просто буквально неможливо. Нехай ще помучаюсь. Відео у мене не сильно довгі. Щоб отак от просто брати і здаватись. Та дуже не в здаванні система. Я або перестрибую, або не дострибую, або взагалі не стрибаю. О. О. Єй! Юпі! Стрибаємо по яєчках. Опа, смажених. Ой-ой-ой, я на плитку наступив. Я думаю, ті, хто голодні, зараз слинка потече. Ну, може, не зараз, але десь потекла точно. Тому що тут про бургери. Але що в Красті Крабсі робить? Ковбаса, вибачте. Яєчні, яєчні і все інше отаке. І хот-доги без сосиски. Що ще дивніше? Хліб з гірчицею, так. Навіть без кетчупу. Хоча кетчуп в хот-дог. До речі, в Україні дуже багато бургерів з огірками. А в Америці багато хто таке не любить. Не любить. Отак от. А в Україні це вже як звичайне додавання в бургер.
Опа. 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 Ой-ой-ой. Короче, так. Ой-ой-ой. Коротше, у нас тринадцятий stage. Щасливе число. Лапки знову поставив. Не знаю на що. І на цьому ми закінчуємо на тринадцяти хвилинах. Всім па-па. Па-па.